Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Одразу два російські підприємства спинили свою роботу після атаки дронів цієї ночі. Йдеться про нафтохімічний завод у Башкирії та Нижньогородський НПЗ. При цьому росіяни звітують, що за ніч їхнє ППО знищило 85 українських БПЛА, найбільше у Воронезькій та Нижньогородській областях. А місцеві жителі публікують кадри пожеж. Більше Ярослава Марущенко.
Місто Кстово, Нижньогородська область. Цієї ночі місцеві там не спали через серію вибухів. Дрони влучили в НПЗ «Лукойл Нижегороднефть Оргсинтез». Почалася пожежа. Цей НПЗ розташований на відстані близько 800 кілометрів від українського кордону. Його вже неодноразово атакували далекобійні дрони. Цей НПЗ – один з провідних у Росії і важливий для забезпечення московського регіону. Щороку тут переробляють 17 мільйонів тонн нафти та виготовляють автомобільне, авіаційне та дизельне пальне. За даними місцевих пабліків, від атаки дронів у Кстово постраждав і нафтохімічний завод «Сибур-Кстово», який розташований поруч з НПЗ. Там виробляють, зокрема, і компоненти для вибухівки.
Капец, там все небо красное просто.
Гучно було і в Башкортостані, там в місті Стерлітамак пролунало щонайменше два вибухи. Когось з містян вони застали після гучної вечірки. Атака, вочевидь, була спрямована на нафтохімічний завод, продукція якого, зокрема, використовується і в оборонно-промисловому комплексі. Місцева влада спершу заперечувала атаку на підприємства та стверджувала, що вибух стався в одному з цехів водоочищення, через що він частково обвалився. Але згодом факт атаки дронів по заводу визнав тамтешній губернатор. Водночас супутникові знімки НАСА підтверджують, що ще о 4-й ранку на території заводу вирує пожежа. Те, що в Росії після атаки зупинили свою роботу нафтохімічний завод у Башкирії та Ніжегородський НПЗ, підтвердив і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко.
Все в дыму.
Вибухи лунали і в Липецьку, місто вночі прокинулось від сирен.
Наслідки удару по Липецьку поки невідомі, а в Курській області після удару дрону по підстанції в Рильську без електрики сидять понад 16 тисяч людей. Також постраждала електропідстанція Фроловська у Волгоградській області. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Вибухи цієї ночі пролунали і в окупованому Криму. Про це писали місцеві жителі у соцмережі. Роботу російської ППО, зокрема, було чутно в районі Керченського мосту. Втім, про наслідки поки нічого не відомо. Натомість з'явилася інформація, який саме військовий човен окупантів напередодні палав у бухті Севастополя. Місцеві жителі повідомили телеграм-канал «Кримський вітер», що на відео видно пожежу і задимлення малого протикорабельного човна проєкту «Альбатрос-М». Усього в Чорному морі Росія має 4 таких судна. Відомо також, що саме на цьому причалі в Сухарній бухті розташований головний арсенал Чорноморського флоту РФ. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.